Всім доброго дня! На цьому тижні нам випав Янгол Даніель, який допомагає в стосунках між чоловіком та дружиною і в партнерських стосунках. Він завжди приходить до тих людей, в яких токсичні стосунки, і допомагає. Як ви його попросите про допомогу, він вам допоможе позбутися таких стосунків токсичних, допомагає реалізувати сенс шлюбу, примирити тих людей, які посварилися, чоловік із жінкою. Також допомагає будь-які рани, які ви достали в минулому. Невдале кохання, яке у вас було, якісь невдалі були стосунки партнерські. І коли ви молитеся йому, ви призиваєте його, щоб він почистив цей весь бруд із вашого серця, з вашої душі і залічив вам такі важкі рани. Також він допомагає тим, у кого було важке розлучення у батьків. І це незалежно від того, чи ваші батьки розлучались, коли вам було 5 років, 15, 30 чи 50, це завжди велика травма для дітей. Тому цей Янгол Даніель дуже допомагає позбутися оцього болю, який на серці, від того, що ваші батьки розлучилися. Він завжди зменшує ваш гнів, вашу приховану біль за ваше кохання, за вашу образу, все, що стосується з емоцій і емоцій інших людей. І він говорить, що якщо ви не можете забути, це є отрута, і вона отруює ваше життя. І вам найкраще попрацювати над тим і забути ці всі ваші образи. Повинні ви залишити в минулому ці всі негативні ситуації, які були в вашому житті, і вже більше їх не повторювати, тому що ви вже розумієте і маєте досвід, як у вас відбувалися токсичні стосунки, з чого вони починаються. Ви вже маєте в цьому досвід, і ви вже маєте сили це зупинити і не потягнути його знову у майбутнє. Він допомагає звільнити серце, щоб ви зараз почали насолоджуватися красою подружньої партнерської любові, новими стосунками. А навіть коли ви залишаєтеся самі, але ви поважаєте себе і вам комфортно, це теж дуже добрий результат. Це краще, ніж бути в токсичних стосунках, які вас вбивають.
Будь ласка, хто любить читати, то заходьте на YouTube канал в закладку «Дописи», і ви можете прочитати в дописах, іноді буває більше інформації, ніж я можу вам розповісти. Також давайте зворотній зв'язок, як у вас відбувається, чим вам допомагають янголи. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всього вам найкращого, порозуміння вам і любові в подружньому житті.